четвертого грудня у Львові відкрили сучасний будинок бізнес-класу на вулиці Кондукторській. Головною особливістю будинку є те, що вперше у місті на даху житлового будинку встановили сонячні панелі. Завдяки цьому під'їзд освітлюватиметься і опалюватиметься безкоштовно. А отже і вартість комунальних послуг буде нижчою.
Перше, що ми запровадили тут, це маленький крок, це сонячні батареї, які дадуть можливість кожному громадянину, який тут буде проживати, кожному власнику квартири економити гроші. Тому що освітлення прибудинкової території, під'їзди і суспільних зон будуть е, безкоштовні. За це не прийдеться платити ні сьогодні, ні через рік, ні через десять років.
Будинок заселений, усі двадцять дві нові квартири уже мають своїх власників.
Передбачено двадцять дві квартири. Всі квартири розділені між собою стінами, які товщину мають тридцять вісім сантиметрів. Запроєктовані тут п'ятикамерні вікна з склопакетом, який має тридцять два сантиметри. Кожна квартира передбачає індивідуальне опалення. Також передбачено підлоговий підігрів в квартирах.
Використання новітніх технологій для покращення життя львів'ян – один з пріоритетів компанії ем ес. На новому житловому комплексі «Хмельницький хол», який зараз будує компанія, окрім сонячних панелей, буде також система очищення води та аварійні генератори енергії.